Побачили вже і червоні, і зелені трактори, і дійшли до світло-зелених тракторів. І не можемо їх пройти повз. Хочемо поспілкуватися і на тему цих тракторів. Доброго дня!
Добрий день.
Розкажіть, що це за техніка?
Трактори ZOOMLION.
Це чиє виробництво?
Китай.
І як давно ви завозите їх, як давно вони на ринку?
Два роки. Два роки, як трактори працюють уже в Україні. Потужністю сто десять кінських сил, сто тридцять, сто шістдесят, двісті та двісті тридцять кінських сил.
Я, як людина, яка працює мотоблоком, у всіх запитую, чи виготовляє дана компанія, от про яку ми зараз говоримо, ZOOMLION, мотоблоки, міні-трактори.
Є у них міні-трактори, але на сьогоднішній день їх в Україну не дуже багато завозилося. Завозилися трактори там до п'ятдесят кінських сил, дев'яносто, сто десять. Менших поки що нічого не завозили. І ще компанія ZOOMLION виготовляє бульдозери і автокрани, які також уже близько чотирьох років працюють в Україні.
Давайте трохи детальніше подивимося, що це за техніка. Розкажіть, от, поки ми проходимо, яким він фронтальним навантажувачем оснащений, що це, чий це виробництво, чиє?
Це у виробництво Україна, ківш на один і два куби, висота підйому чотири, чотири двадцять.
І він безпроблемно обладнується даним.
Безпроблемно він виготовлений під ZOOMLION. Всі кріплення виготовлені під цей трактор. Гарно зроблена балансовка. Тобто при максимальному навантаженні на ківш гарно повертаються колеса і керованість трактора.
Якої це потужності трактор, який двигун тут?
Тут двигун чотири і вісім об'єм, паливна система Common Rail Bosch, потужність двигуна сто десять кінських сил.
Інтеркулер є?
Є, турбований.
Угу. А по трансмісії розкажіть.
Трансмісія шістнадцять на вісім.
А такі речі, як ходозменшувач, встановлюєте?
Ходозменшувача, на жаль, немає.
Передня навісна система,
Можна доукомплектувати передньою навіскою, але без валу відбора потуги.
передній міст.
Передній міст, ліцензія Carrera, такий самий, як на тракторах Юто.
Балансирний, так?
Так, ну, балочний.
Да? Угу. Гідравліка і трансмісія одна ванна чи різні?
Е, гідросистема е, окрема.
Окремо.
Окремий бак для гідросистеми. Є три пари гідровиходів, е, навіска з плаваючим положенням і е, примусовим опусканням.
PowerShift може бути?
PowerShift на тракторах двісті і двісті тридцять кінських сил. До двохсот сил всі трактори на механіці. Чотири передачі, діапазони, три діапазони. І є іще заєць-черепаха
Угу.
по трансмісії. Передній міст, вал, щеплення на вал відбору потуги і перемикач п'ятсот сорок та тисячу обертів. Ручний газ і гідровиходи. Всі три пари із плаваючим положенням. Керування світлом, кондиціонер. Тобто, ну,
Кермо регулюється?
регулюється
Угу.
із щитком приладів. Сидіння механічне на пружині регулюється вперед-назад і відкидається спинка.
А скло заднє відкривається?
Відкривається.
Угу. Може бути укомплектований люком?
сто десять ні. З люком сто тридцять, сто шістдесят, ну і всі ті трактори.
По навісній системі розкажіть, давайте подивимося на неї. А, і по дорозі повітряний фільтр. Сухий чи мокрий?
Е, сухого типу Дональдсон. Три пари гідровиходів, циліндри, один всередині і два додаткових. Е, тяговий брус,
А, перепрошую, на підйом три циліндри задіяні?
так, е, центральний і два додаткові виносні.
Що собі, а яка ж вантажопідйомності?
Три тони.
Угу. А, а маса самого трактора?
Три, три з половиною. Е, чотири чотириста.
Вал відбору потужності?
Вал відбору потужності на вісім і шість шліців.
А по обертам?
п'ятсот сорок і тисяча.
Трактор може бути обладнаний компресором?
Вони всі обладнані компресорами.
Угу. Тут не побачив ресівера.
Ресівер з правої сторони.
По,
Ресівер і гідробак.
угу. По колії, по тому, як можна регулювати.
В міжряддя сімдесят сантиметрів становиться цей трактор.
Угу.
Звужуються задні колеса.
А до вантаження скільки можна поставити?
Е, по баластам.
Так, баласт.
Е, в заводській комплектації е, в задніх колесах по вісімдесят кілограм і спереді двісті двадцять кілограм. Спереду наперед ще можна додатково доукомплектувати шість баластів.
Розкажіть, чому український аграрій має обрати цей трактор ZOOMLION, а не інших, інших виробників?
ZOOMLION заводської гарантії дає два роки або півтори тисячі мотогодин. Трактор надійний, потужний, економічний.
Яка його ціна?
тридцять три шістсот доларів.
Це з доставкою?
В господарство.
А як, яке обслуговування у вас? Ну, гарантійне обслуговування ви ведете чи...
Ми, ми, ми обслуговуємо гарантійне і післягарантійне, якщо це буде потрібно. Запчастини всі завезені на склад.